Усім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні пісочні молочні коржики, як у дитинстві. Для цього нам знадобиться пшеничне борошно, цукор, вершкове масло, молоко, яйце, сода, сіль і за бажанням ванільний цукор. В сотейник виливаємо молоко, додаємо цукор і вершкове масло. Ставимо на плиту і добре прогріваємо до повного розчинення цукру і масла, до кипіння доводити не треба. Знімаємо з плити, переливаємо в тарілку і, періодично помішуючи, залишаємо остигати до кімнатної температури. В цей час перемішуємо яйце, а до борошна додаємо соду і сіль. Перемішуємо. Після того, як молочна маса остигла, додаємо до неї яйце, перемішуємо і додаємо сухі інгредієнти. Перемішуємо ложкою, а потім збираємо в однорідний шар рукою. В результаті виходить ось таке м'якеньке, нелипке і дуже приємне на дотик тісто. Загортаємо тісто в плівку і трохи розминаємо. Як ви бачите, тісто дуже м'якеньке, тому ми відправляємо його в холодильник на стабілізацію на тридцять хвилин. Але, звичайно, можна і надовше, наприклад, на ніч, просто потім тісто необхідно буде завчасно дістати з холодильника, щоб воно відійшло від холодильника. Через тридцять хвилин тісто більш стабільне, ми знімаємо плівку і добре присипаємо поверхню тісто борошном, щоб воно не прилипало до поверхні. І починаємо розкочувати тісто товщиною приблизно вісім-дев'ять міліметрів. При цьому періодично провертайте тісто, перевіряючи, щоб воно не прилипало до поверхні. І в мене є ось таке фігурне кільце, яким я вирізаю кружечки. Обрізки тіста знову збираємо в шар, розкочуємо і вирізаємо печиво. Готуємо деко з пергаментом і перекладаємо на нього кружечки печива, при цьому я пензликом струшую зайве борошно.
І відправляємо печиво випікатися у духовку, розігріту до двохсот градусів на дев'ять-дванадцять хвилин. Час випічки залежить від бажаного кольору печива, але пам'ятайте, що чим рум'яніші коржики, тим вони твердіші і більш хрусткі. Я випікаю до ось такого трохи рум'яного кольору. Перекладаємо коржики на тарілку і присипаємо цукровою пудрою. Ось такі гарні коржики вийшли. Вони з хрусткою скоринкою, при цьому м'якенькі всередині. Вони дуже розсипчасті та пісочні і просто тануть у роті. Рецепт неймовірно простий, результат виходить дуже смачний і ностальгічний. Навіть через декілька днів, коли коржики вже починають трошки підсихати, вони все одно неймовірно смачні з кавою, чаєм або молоком. Я вам бажаю вдалого приготування і до зустрічі!